Всім чудового дня! Сьогодні я чомусь вирішила вам розповісти таку тему. Хочу сказати, що ненавиджу, коли блогери знімають таке відео. Скільки коштує твій лук? Тобто одяг вбрання. Ну, яку користь принесе людям це відео? От дивіться. Оця футболка не більше тисячі там 800, да? Ну кому воно потрібно? Я її купувала, я навіть скажу, в магазині в Ашані в Глобалі, біля Ашана. Там є спортивний магазин, там ще аптечка, всі знають. І штани мені сподобались на звичайному прилавці біля торгового центру, там де прилавки, ви зрозуміли, такі ніби палатки. Теж я не пам'ятаю, скільки вони. Ну, вони практичні, тонкі, спортивні. А в чому суть? Але кому це потрібно? Ну, я сьогодні не в лосінах чорних. Лосіни мені взагалі саме от за бонуси дали, як бонус, що я купувала ковзани, справжні ковзани, які на льоду, на яких катаються. І мені дали в бонус ці лосини. Але суть в чому? Кому потрібно це відео? От коли ви набираєте пошуку, хтось хоче хоча б колись один раз зрозуміти, що такі блогери, там, це людина, яка там веде свій блог, там. Дивіться, це людина, яка знімає людей, тому що вона не може засняти себе, тому що у неї немає що розповісти. Розумієте? Про себе і засняти себе в чомусь, в якихось досягненнях. Вона не знайшла в собі талант, вона нічим не займається, тільки хоче, ходить, заснімає людей або якусь фігню. От хто такий блогер. Не те, що я на них зла, а просто я ненавиджу оці такі видумки, оці такі безглузді. Це безглузді, розумієте, відео, ще раз повторюю, які нічого взагалі не дають людям. А яке мені діло до них? Ну, я не знаю, мене просто, я не знаю, бісить, що людина, яка ходить, кожна ходяча людина, поки вона не помре, вона має талант. Я вже це вам казала, вона має талант, а вона може щось робити. А музики грають, письменники пишуть, спортсмени чим-то ще займаються, якимось видом спорту. А вони ходять, вони вміють щось, але вони не хочуть, їм легко ходити, легше там з цими мікрофончиками чи без, і знімати різну цю гидоту, різну безглузду херню, вибачте за вираження. Тому це просто, от як оцей одяг, а може люди подарили людям, мені, наприклад, можуть і на день народження там якийсь одяг подарити, як я скажу, скільки він там коштує, скільки там що, ну просто тупе відео, просто немає людям що знімати, але хочуть кидати якусь, вони знають, що вони кинуть якусь будь-яку фігню і все одно буде перегляд. Тому що навіть люди, які просто не відписуються, навіть якщо вони не цікаво, вони все одно, як знаєте, наркотик, переглянуть до кінця це відео просто. Ну я не знаю. Не розумію. І ще ходять в себе таких, знаєте, умних строють, ніби як вони умніші там мене чи інших людей, ніби вони щось роблять розумніше, ніби вони щось досягли більше в житті. А тебе отако, знаєте, такі за те, що у них там на пару тисяч, чи там, я не знаю скільки, просто підписка велика. І що? Що ти? Вища людина чим-то чи чим-то значніша? Я не думаю.